Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що сьогодні одна з таких самих топових новин на Росії – це повідомлення в російських ЗМІ про те, що опублікований план посланця Трампа щодо України. Тобто мирний план Трампа, який зараз складає Келлог. Щодо цієї новини, щодо цих повідомлень, то російські пропагандисти посилаються на звіт від Польського інституту О С В. Ось, до речі, цей звіт. Я так коротенько пробіжуся, що ви бачили цей документ, тобто документ дійсно такий є. Цей звіт від жовтня цього року. Але в цьому звіті немає нічого нового. Тобто аналітики Варшавського центру проаналізували заяви Келлога, мають якісь певні інсайди, склали цей план, але знову ж таки, нічого такого, що було невідомо, що раніше не публікували в американських ЗМІ, зокрема телеканал сі ен ен, The Washington Post, немає. Відповідно, в наших ЗМІ щодо цього звіту є декілька новин, але в основному у нас не обговорюють. Є у нас стаття, зокрема, на двадцять четвертому телеканалі, стаття на Київпост. І загалом, щодо цього звіту, то згідно попереднього плану Келлога, Трамп пропонує, щоб була заморозка війни, що ми усі знаємо, по лінії бойового зіткнення, щоб, відповідно, Україна відмовилася від тимчасово окупованих територій, не просто відмовилася юридично, юридично ні, ці території українські, Україна не буде визнавати, але щоб ці території залишились за країною-агресором. При цьому гарантії безпеки Україні ні, тобто НАТО як мінімум десять років питання не розглядається для України згідно цього плану Келлога, але цілком можливо введення в Україну миротворчих військових контингентів. При цьому з Росії частково знімаються санкції, також навіть певна дедемонізація образу Путіна. Загалом, якщо подивитися на цей план Келлога, то він більше, звісно, вигідний Кремлю, чим Україні. Тут сумнівів жодних немає, адже Україна фактично втрачає тимчасово окуповані території. Але і щодо Кремля, він йому також невигідний, тому що зараз, на жаль, окупанти просуваються, вони відчувають свою перевагу, у них значна перевага в людських ресурсах, і вони вважають, що вони реально можуть Україну дотиснути і повністю всю окупувати. Щодо цього плану, я хочу процитувати заяву президента Зеленського, яку він зробив в інтерв'ю міжнародним ЗМІ, зокрема японським цього разу. І він подібну заяву за останні два-три дні робить вже друге. Зеленський заявив, що війську бракує сил, щоб силою повернути всі окуповані території.
За словами Зеленського, саме тому варто робити дипломатичні якісь кроки і вирішувати деокупацію територій дипломатичними шляхами. Стосовно цього, я і таких заяв Зеленського знімав окремий випуск. Зараз Україна має таке відносно нешироке поле для маневру. Україна зараз не може прямо перечити мирним пропозиціям Трампа, так званому плану Келлога. Це робити зараз ні, в жодному разі не можна. Україна намагається вплинути на те, щоб він був сформований так, щоб для України це було вигідно. Також є і дипломатична гра, тому в жодному разі не треба нагнітати. Об'єктивно, коли Зеленський каже про те, що у нас немає зараз війська достатнього, немає у нас військової міці для того, щоб швидко звільнити тимчасово окуповані території, ну це ж правда. Це правда, зараз у нас не вистачає ні людських ресурсів, не вистачає ні вогневих засобів, ми у значній залежності від країн Заходу, насамперед від США, тому тут фактично це констатація фактів станом на сьогодні. І Україну однозначно країнам Заходу потрібно посилювати. Зеленський вчора заявляв про те, що Україна повинна бути членом НАТО, що Україна обов'язково повинна отримати гарантії безпеки. Також піднімаються питання, і про це навіть вчора була заява Саллівана, який спростував, звісно, у США розглядаються питання щодо повернення Україні ядерної зброї, тому зараз процес вирішення цієї війни і завершення, він зараз обговорюється на всіх можливих рівнях. Україна робить все можливе для того, щоб вплинути на процес формування плану Келлога, мирного плану Трампа. І зараз я дивлюся коментарі, тому що деякі блогери, деякі наші політики піднімають зраду, кричать паніка, все пропало. Я закликаю поменше емоцій. Нам потрібно дивитися тверезо на ситуацію, потрібно розуміти, які у нас є сили, засоби, і потрібно також розуміти те, що двадцятого січня, як скаже Трамп, то у нас які будуть варіанти? Ну, давайте ми собі уявимо гіпотетичну цю ситуацію. Тому зараз йде гра, і в попередніх випусках я цитував американське видання «Політіко», яке пише, що Україна і Зеленський загалом правильно ведуть цю дипломатичну гру. Тому ми маємо зробити все для того, щоб вплинути на мирний план Трампа. Так само, як зараз намагається зробити Кремль. Адже Москва, вона зараз спеціально нагнітає ситуацію. Не просто нагнітає, вона намагається демонструвати силу, вона займається терором. І ці два удари нещодавні по нашій енергетиці, удар Орешником, а також рішення Путіна, яким він затвердив величезний бюджет військовий на дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий роки, також рішення російського уряду про виділення одного трильйону рублів на підприємства російських ве пе ка.
І, відповідно, ще одне рішення уряду російського щодо зняття броні з мобілізації. На Росії уже ті відстрочки, що є, та бронь, вона знімається після двадцять першого березня, і мало для кого залишається право на бронь. Таким чином, Кремль намагається показати США, насамперед Трампу і його команді, що він буде нагнітати з позиції терору, сили, щоб Трамп більше враховував інтереси Москви, чим України. І щоб цей мирний план був зіставлений так, зроблений, щоб Україна була в гірших позиціях. Тому, знову ж таки, я наголошую, без зайвих емоцій, всі все чудово розуміють, що відбувається. І я ще скажу, що вчора був візит в Україну керівництва Є С, і про це я казав у вчорашньому прямому ефірі. Сьогодні був візит канцлера Німеччини Олафа Шольца, і про це я скажу у цьому випуску дещо пізніше. І вчора президент України Зеленський говорив про те, що Україна хоче вести перемовини з Р Ф не лише, щоб була трійка США, Росія, Україна, а щоб були США, Росія, Україна, НАТО і Є С. Для нас це більш вигідна позиція. Для нас це позиція сили. Щоб Кремль таким чином не міг якось тиснути на его Трампа безпосередньо. Адже, знову ж таки, якщо Трамп обіцяв, що він завершить війну за один день двадцятого січня, то навряд чи він буде переступати через свою репутацію. Це також ми повинні усі чудово усвідомлювати. Тому йде дуже така тонка гра. І зараз, коли лунають заяви, то потрібно все це враховувати. І в жодному разі ми не потр-, не повинні опускати руки, панікувати і тим більше намагатися якось цю помиральну яму так звану залазити і не вилазити з неї. Ні. Україна, весь український народ, наші воїни-герої насамперед, тому що е, ключова наша позиція – це ситуація на полі бою. Всі працюють, щоб у нас були найкращі позиції. Зеленський сьогодні повідомив про те, що Трамп вивчає український план перемоги і що капітуляції України не буде. Столтенберг, екс-генсек НАТО, він майбутній голова Мюнхенської конференції. Ми знаємо, що він активно підтримує Україну. Він сьогодні заявив, що вважає, що тимчасова поступка окупованими територіями може бути варіантом для завершення війни. Ми чуємо подібну заяву і від Столтенберга. Я в жодному разі, я коли чую сам такі заяви, подібні, мене аж серце калатає, але зараз для нас такі реалії, що ці тижні наступні для нас історичні, важливі. Ситуація на полі бою зараз не на нашу користь, на жаль, і ми у фактично повній залежності щодо військової підтримки і наших військових ресурсів від країн Заходу. Тому це також потрібно, коли робити якісь певні висновки чи висловлювати якісь, наприклад, свої власні емоції, враховувати.
А тим часом лунають заяви з Кремля, тому що зараз, безумовно, відбуваються перемовини і між країнами, не лише формується план Трампа в США, а ще йдуть контакти, наприклад, між США і Європою, також контакти із Україною, є контакти і команди президента України Зеленського з командою Трампа, тобто переговорний процес зараз таки відбувається. Звісно, в Кремлі про це знають. Сьогодні Лавров заявив, що Російська Федерація занепокоєна закликами дати Україні перепочинок припиненням вогню. Келлог, до речі, я ще хочу додати, він сказав про те, що поки будуть йти перемовини, має бути припинений вогонь, має бути заморозка війни. Лавров виступає категорично проти цього. Лавров каже, що це не шлях до миру. Також сьогодні пролунала заява від Матвієнко, спікера Ради Федерації, яка заявила про те, що заморозку Кремль не обговорює. І була заява ще одна від російських представників влади про те, що начебто Київ тестує новий спосіб обманути Кремль. Я знову ж таки наголошую, що зараз йде така тонка дипломатична гра. Кремль, він, звісно, прагне окупувати Україну, Кремлю не потрібна заморозка війни. У них зараз організований процес набору росіян до лав окупаційної армії. Там мобілізація така, що це тема окремого випуску, як там примушують росіян підписувати контракти. Але потік людей у них постійний є, незважаючи на великі втрати. У нас з мобілізацією, на жаль, проблеми. І про це сьогодні з'явилася стаття на сайті видання The Washington Post. Там пишуть про те, що Байден активно посилає зброю в Україну, побоюючись, що Трамп припинить допомогу. Але видання пише про те, що американські чиновники дуже стурбовані, що в Україні погано з процесом мобілізації. Я не буду цитувати заяви американських чиновників і офіційні заяви від речника Білого дому Джона Кірбі, але ситуація така, і згідно їх заяв, що США зараз значно збільшили рівень допомоги і що у України зараз значно більша вогнева міць. Розрив між вогневою міцю окупаційної армії і української армії, він значно знизився. І це дійсно так, розрив знизився. Я нагадаю заяву від нашого першого заступника міністра оборони України генерала-лейтенанта Гаврилюка, яку він зробив двадцять третього жовтня, що було один до восьми, а стало один до двох. Це співвідношення пострілів у Зе Се У і окупантів. Тобто зараз на один наш снаряд два снаряди окупантів. Для того, щоб окупаційна армія могла просуватися, взагалі, щоб йти в якийсь контрнаступ, потрібно, щоб перевага була десь один до трьох, один до п'яти, щоб така була вогнева міць перевага. У російської окупаційної армії такої переваги зараз немає. У них один до двох.
Тобто у них немає переваги е, такої значної вогневій міці. Так, у них є, на жаль, керовані авіабомби, для нас це проблема, на жаль, але якоїсь такої глобальної переваги, яка, наприклад, була ще взимку цього року, коли перевага окупантів була в пострілах вісім до одного, десять до одного, а в перші дні повномасштабного вторгнення і двадцять до одного було. Але зараз у них такої переваги немає, проте вони просуваються на донецьких напрямках. Чому? А, наприклад, якщо ми подивимося наші відео, публікують наші воїни-герої, і я, зокрема, вчора бачив таке відео, де наш один воїн-герой, наш піхотинець, відбив атаку шести російських окупантів-штурмовиків. Один проти шести. Раніше було один проти чотирьох, і наші воїни пишаються, ми пишаємося нашими героями, але виникає таке питання, а чому у нас в бліндажі, в нас на позиції, на пункті опорному знаходиться лише один військовослужбовець? Має бути відділення вісім-десять військовослужбовців. А фактично там знаходиться один, два. Тобто у нас явно не вистачає особового складу. І це правда. І лунають заяви від наших військових про те, що у нас не вистачає особового складу у діючих частинах, що процес поновлення, процес відновлення, він відбувається надто повільно, і у нас дійсно є проблеми з мобілізацією. Це я вже не кажу про те, що нам потрібно ще й формувати нові частини, нові бригади, і зараз ситуація у нас дійсно складна. Цю проблему можна було б вирішити таким чином, щоб Україна отримала значно більше вогневої міці. Тобто, щоб у нас було не один снаряд проти двох російських снарядів, а щоб у нас була значна вогнева потужність, щоб у нас була значна перевага, і тоді і тих людей, що у нас є, буде достатньо. Також мова йде і про безпілотники нових поколінь штучним інтелектом, які будуть застосовуватися на полі бою уже цілком можливо до кінця цього місяця грудня і масовано на початку наступного року. Є технологічні рішення, але країни Заходу не дали нам достатньо важкого озброєння для цього, не дали відповідний нам ресурс, і що? Вони вимагають, щоб ми проводили мобілізацію. Щодо мобілізації, що скажу. У нас, я читаю форуми, зокрема і закордонні, деякі прямо пишуть дописувачі, що в Україні селянсько-робітнича армія. І це насправді правда. Тому що у нас мобілізація як в двадцять другому році проводилась? В основному у нас обійшли всі села і був обхід по будинках. Тобто мобілізували усіх, кого можна, сіл, також селищ з районних центрів. І в містах, особливо в великих містах, обласних центрах, ну, максимум на підприємства приходили і максимум у нас мобілізували, зняли броню або підприємство вимоги поставили, скільки-то людей, відповідно, в Зе Се У, щоб вони могли мобілізувати Те Це Ка.
Але зараз ситуація така, що е, уже із підприємств немає особливо кого брати, і в той же час у нас шість мільйонів українців, вони на облік не хочуть ставати, незважаючи на те, що прийнятий закон. Зараз відпрацьовується питання, щоб, відповідно, якось людей залучати, щоб люди хотіли йти, служити в Зе Се У. Проводяться реформи, зокрема, і кадрові зміни є. Сьогодні Зеленський анонсував нові кадрові перестановки в військовому керівництві, сказав про те, що потрібно рухатись швидше. Є у нас зсуви і щодо навчання. Я багато разів і вже давно казав про те, що нам потрібно робити ставку і на навчання офіцерів. І сьогодні з'явилася заява Сирського головнокомандувача, що в Україні можуть змінити програму підготовки офіцерів та збільшити термін навчання. І це потрібно було робити ще в двадцять другому році. Але зараз ми такими темпами авральними швидко приймаємо певні важливі рішення, історичні, реформуємо систему. Зеленський говорив про те, що Україна не планує зменшувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, як пропонують, наприклад, США, що Україна буде робити ставку на контракти. Але якщо ми подивимося, як працює Кремль і працює Росія, там активно працює місцева влада і там активно працює поліція. Тобто там йде такий процес, там, звісно, вони шукають певний контингент населення, і в них з мобілізацією проблем на Росії немає. У нас же так вийшло, що питання мобілізації просто скинули на військових. Фактично військові створили ці різні роти охорони, бусики ці, ця бусифікація, це ганебне явище, яке всі ми знаємо. Але якщо ми подивимося на ситуацію, що було в двадцять другому році, в двадцять третьому році навіть ще, коли просто по селах робили обхід, просто по хатам ходили і мобілізували, і в селах у нас вже немає мобілізаційного ресурсу, або навіть в районних центрах, в селищах, то в великих містах і обласних центрах такого навіть близько не було. Просто бусики, бусифікація, ця так звана жорсткої мобілізації у нас в обласних центрах не було взагалі. І я знову ж таки підкреслюю, були заяви від наших високопосадовців, що шість мільйонів чоловіків просто не встають на облік, навіть не оновлюють дані в Резерв Плюс, ніде, просто стають на облік, і у нас фактично зараз проблеми з мобресурсом. Так, ми можемо знімати броню з певних підприємств, де, можливо, занадто багато забронювали, але щодо наших ресурсів, то потрібно також усвідомлювати ситуацію. І Кремль це також чудово знає. І саме тому вони, незважаючи на втрати, і далі пруть. Тому що вони ще мобілізацію таку е, просто масову, у них ще є цей козир, У Кремля є козир, вони ще її таку не проводили. У них працює місцева влада. Вони шукають людей, наприклад, хто засуджений десь в СІЗО, хто десь там в чомусь підозрюється, шукають якихось боржників, кого там борги, ще якийсь різний контингент, певні такі прошарки населення. І далі місцева влада дає дані поліції, приходить поліція, і вони роблять все для того, поліція, щоб ця людина підписала контракт. Як вони роблять? Ви можете подивитися в інтернеті відео, коли е, поступає до нас обмінний фонд і що там розповідають росіяни, яких змусили підписати контракт. Які у них історії. Є у нас і окремі канали щодо цього. У них така ситуація, і вони знайшли вихід, як поповнювати окупаційну армію. У нас, я не бачу, щоб у нас був знайдений вихід і щоб якось можна було різко змінити ситуацію. Крім бусиків, у нас варіантів небагато, і ці бусики – це у нас суцільні скандали в Україні. Тому свої варіанти, які ви вважаєте, як в Україні проводити мобілізацію, незважаючи на те, що у нас є достатньо людей в Україні, у нас мільйони чоловіків, як робити так, щоб у нас не було проблем з кількістю особового складу, насамперед у бойових підрозділах, і що взагалі Україні робити. Пишіть свої думки в коментарях. Також в цьому випуску я хочу сказати про Німеччину, тому що з одного боку сьогодні в Україну прибув канцлер Німеччини Олаф Шольц, який, до речі, оголосив про наступний великий пакет військової допомоги на суму шістсот п'ятдесят мільйонів євро. А з іншого боку, Анналена Бербок, глава ем зе ес Німеччини, вона сьогодні була з офіційним візитом в Китаї, де вона сьогодні на прес-конференції попередила Китай про негативні наслідки за постачання росіянам дронів. Тобто ми бачимо, що Німеччина, вона зараз включається в переговорний процес, і Німеччина веде перемовини не лише зі США, не лише з Україною, а й з Китайською Народною Республікою. Крім того, я нагадаю, що Шольц відносно нещодавно телефонував Путіну. Тобто активно зараз Європа включається в процес. Взагалі, і про що я казав раніше, Україні вигідно, щоб керівництво Європейського Союзу, теж, наприклад, керівництво Німеччини, наприклад, Франції, можливо, деяких інших країн, щоб воно було залучено до перемовного процесу, щоб був більш сильніший тиск на Москву. І щоб Трамп також бачив, що у України є підтримка, коли, відповідно, будуть вже сформовані пропозиції. Тому те, що зараз Німеччина так активізувалася, для нас це добре. Крім тих випадків, коли Шольц телефонує Путіну.
Щодо новин від наших військових. На фронті загалом без змін, я не буду цитувати ситуацію, втрати окупантів також величезні, але я хочу процитувати повідомлення вчорашнє від Міноборони України про те, що у листопаді російська армія зазнала найбільших втрат у живій силі від початку широкомасштабного вторгнення. Вона втратила сорок п'ять тисяч сімсот двадцять військовослужбовців. І на тлі цього повідомлення вчора в російських ЗМІ пропагандисти цитували полковника запасу Мураховського, який повідомив, що у Збройних силах Р Ф на лінії фронту не залишилось мотострілецьких і танкових частин. Тобто техніку у значній мірі окупантам Збройні сили України повибивали, і у них є проблеми. Але за рахунок людського ресурсу, за рахунок цих м'ясних штурмів в основному, вони і далі пруть і, на жаль, просуваються. І нам, відповідно, відповідати потрібно або підсиленням мобілізації, або щоб країни Заходу надали нам більше вогневої потужності. Дуже очікуємо пакет допомоги від США, цей великий пакет на суму сімсот п'ятдесят два мільйони доларів, тому що там будуть протипіхотні міни. Нам потрібні і касетні боєприпаси, інші засоби, щоб у нас було чим зупиняти ці навали. А зважаючи на те, що, наприклад, ми бачимо по відео, у нас в основному зараз це наші дрони. І я собі не уявляю, якби Україна в дві тисячі двадцять другому році не створила United двадцять чотири платформу, якби у нас держава, міністр Федоров не працювала над тим, щоб запустити виробництво, щоб у нас працювали десятки підприємств, що було державне замовлення, то що було б, наприклад, взимку цього року, якби у нас не було дронів. Це я навіть просто собі уявити не можу. І це, щоб ми розуміли, що країни Заходу Україні точно не допомогли так, як мали б допомогти, згідно Будапештського меморандуму. Ще щодо новин, це сьогоднішня заява від нашого гуру, Головного управління розвідки Міноборони України, який повідомив, що російські війська вийшли з сирійської Хами та тікають з Дамаска. Новина щодо Сирії, і загалом ситуація в Сирії така, що повстанці вони продовжують просуватися, російські окупанти, а також представники режиму Асада відступають, хоча вони закріпляються. Російська окупаційна авіація бомбить мирні міста, бомбить і Алеппо, інші міста, цілком можливо і Хамму. Але, незважаючи ні на що, повстанці просуваються і далі. Російські пропагандисти щодо ситуації в Сирії знову пишуть про начебто український слід. Зокрема, сьогодні на сайті РІА Новини Маргарити Симоньян, на сайті Лентару, на інших пишуть про те, що начебто винні в захопленні Алеппо, не в захопленні, а в звільненні Алеппо США та Україна.
Що буцімто українські військові, українські командири все організували, навчили повстанців, що у повстанців є і засоби радіоелектронної боротьби, що у повстанців є і безпілотники, і що це буцімто все Україна. Хоча, згідно тих повідомлень, які є в міжнародних ЗМІ від експертів, прямо пишуть про Туреччину, що це справа рук організації цього всього Ердогана. Але пропагандисти, щоб якось вибілити Туреччину, адже Путін говорив про те, що у нього такі особливі дружні відносини з Ердоганом, президентом Туреччини, вони все на Україну списують. Хоча щодо України і роботи, можливо, наших певних спецпідрозділів, можливо, нашої розвідки, сил спецоперацій, також не варто нічого виключати. І закінчимо, друзі, цей випуск на такій фотографії. Російські окупанти публікують в соціальних мережах уламки ось такої ракети. Це повідомлення з телеграм-каналу «Мій Таганрог». І що цей уламок дуже схожий на уламок від нашої крилатої ракети «Нептун». «Нептун ем де», тобто модернізованої версії великої дальності, тієї нашої крилатої ракети, яка може бити по наземних цілях. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.